Недалеко від Нью-Йорку, серед пісків Лонг-Айленду, ховається одна із найзагадкованіших історій сучасної Америки. Пляж Гілго – місце, що здається спокійною відпустковою локацією, згодом стане ключовою точкою великого розслідування. Все почалося з одного тривожного дзвінка, дзвінка, який запустив низку подій, що шокували країну. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Шеннон – 24-річна дівчина з Джерсі-Сіті. Вона виросла в складних умовах, мала діагноз біполярного розладу, але, незважаючи на труднощі, прагнула кращого майбутнього, мріяла про кар'єру співачки, підтримувала сім'ю, намагалася знайти свій шлях у світі. У пошуках заробітку вона працювала з клієнтами через інтернет. Одним із них став Джозеф Брюфер, мешканець закритого району Оук-Біч. У ніч на 1 травня 2010 року Шеннон прибула туди з водієм. Але щось пішло не так. Близько 4-ї години ранку вона почала поводитися неспокійно, говорити про небезпеку і звернулася за допомогою. У розмові з диспетчером вона звучала налякано, розмовляла уривками. Незважаючи на зусилля, поліція так і не змогла визначити її точне місцезнаходження. Шеннон залишає будинок, вибігає у темряву. Деякі сусіди згадують, як вона стукала у двері, просила про допомогу, а потім зникла в нічній тиші. Це був останній раз, коли її бачили. Поліція розпочала пошуки, але спершу розглядала інцидент як незначний. Її родина була переконана, сталося щось серйозне. І лише через декілька місяців під час тренування пошукової собаки поліція натрапила на останки людини. І це було лише початком моторошного відкриття. Грудень 2010 року. Під час тренування службової собаки офіцер Джон Малія знаходить останки жінки в зарослому районі неподалік від місця, де саме зникла Шеннон, але ДНК-аналіз встановлює, що це була не вона. За кілька днів поліція натрапляє ще на три тіла. Усі вони були розміщені неподалік один від одного, зберігалися в подібному стані і мали ознаки схожої схеми. Вік і риси жінок збігалися, вони всі зникли впродовж декількох днів.
Ці знахідки кардинально змінюють напрям справи. Зникнення Шеннон, яке спершу розцінювали як ізольований випадок, тепер виглядає як частина масштабнішої картини. Розслідування розширюється. Поліція починає обстежувати довгу прибережну смугу, і незабаром з'являються нові відкриття. Усього було знайдено рештки щонайменше 10 осіб. СМІ швидко охрестили винуватця як злочинця з Гілго-Біч. Але хто він? І як йому вдавалося залишатися непоміченим стільки років? Справу досліджують криміналісти, профайлери та незалежні журналісти. Усі шукають ниточку, що може привести до відповідального. Але попри зусилля, багато років особу злочинця так і не вдалося встановити. У липні 2023 року поліція затримала архітектора Рекса Хойермана. Він мешкав неподалік від місць, де були знайдені тіла. Затримання стало результатом багаторічного розслідування, яке включало аналізи телефонних записів, електронної пошти та ДНК-експертизи. Слідчі виявили, що Хойерман використовував спеціальні телефони для зв'язку з деякими із жертв та цікавився деталями розслідування через інтернет. ДНК, знайдена на одному з місць злочину, збігалася з зразками, отриманими з предметів, які він залишив. Хойерман був офіційно звинувачений у вбивстві семи жінок. Його адвокати заперечують ці обвинувачення, і справа наразі перебуває на розгляді суду. Сім'ї жертв продовжують боротися за справедливість. Вони організовують заходи, щоб привернути увагу до справи, та сподіваються, що розслідування допоможе уникнути подібних трагедій в майбутньому. Ця історія стала основою для кількох документальних фільмів та книг, які детально розповідають про події та розслідування. Пляж Гілго став символом однієї з найзагадкованіших кримінальних справ Америки. Хоча підозрюваний затриманий, багато питань залишається без відповідей. 11 грудня 2010 року пройшло рівно 7 місяців після загадкового зникнення Шеннон Гілберт. Погода була холодна, повітря пронизане вітром з океану. Патрульний Джон Малія вивів на узбережжя службового собаку Блю. Цей день нічим не відрізнявся. Це мало бути звичайні навчання в пошуку, але все змінилося за кілька хвилин. Близько другої години дня собака помітно нервує біля густих заростей. Офіцер нахиляється, розгрібає листя і бачить, на землі видніється щось, що нагадує темне пасмо волосся. Інстинкт підказує, це серйозно. Він негайно повідомляє керівництво. На місце прибуває підкріплення, огорожа, спецодяг, техніка. Місце знаходження перетворюється на повноцінну криміналістичну зону.
Знахідка підтверджується. Це людські останки. Жінка, приблизний вік від 20 до 30 років. Тіло було обгорнуте в мішковину, матеріал, який можна знайти в мисливських або в будівельних магазинах. Поліція продовжує обстеження дюн, і майже відразу друга знахідка, потім третя, а там уже й четверта. Усі тіла – жінки, всі в радіусі кількох сотень метрів вздовж дороги Ocean Parkway. Вони були ретельно приховані, але не закопані. Тіла лежали серед трави, прикриті природними елементами. Аналіз виявив схожі ознаки, ті самі матеріали для обгортання, подібні пози. В деяких випадках орієнтація тіл була в єдиному напрямку. Це могло бути випадковістю, а могло мати символічне значення. Усе виглядало занадто акуратно, ніби хтось діяв за чітким планом. Морін Брейнард, Меліса Бартолемі, Меген Уотерман, Ембер Костелло. Четверо молодих жінок, усі невеликого зросту, приблизно однакового віку. Усі ці жінки зникли за схожих обставин. Результати експертів вказують на те, що смерть наступила внаслідок механічного впливу, без ознак боротьби, без слідів на місці, жодної випадковості. Усе вказує на спокій, контроль та досвід. Дати зникнення від 2007 до 2010 року. Морін зникла першою, потім Меліса, згодом Меген і Ембер. Саме розташування тіл було не випадково, це був сигнал або підпис. Ще одна спільна риса – це зачіска та косметика, що була у жертв. У деяких зразках частки тканини під нігтями однієї з жертв. Це може свідчити, що вона була при свідомості, або принаймні жива, коли її загортали. Ще один моторошний елемент, який залишає безліч запитань. Ці знахідки не тільки розкрили факт серії злочинів, а й вивели слідство на новий рівень. Зникнення Шеннон більше не виглядало ізольованим випадком. Її історія – початок ланцюга, який, можливо, тягнеться на роки. Після виявлення тіл поліція розширює зону спостереження. Робота йде вдень і вночі. До справи підключають національних експертів, антропологів та профайлерів. У повітрі зависає головне питання: якщо чотири не всі, то скільки їх насправді? Хто були ці жінки? За межами гучних заголовків і поліцейських звітів, вони були реальними людьми зі своїми мріями, страхами та надіями. Ми розповімо про кожну з них. Морін родилася в місті Нью-Лондон і виросла в Гроттоні.
Вона була найстаршою з трьох дітей і завжди піклувалася про молодших. Її друзі згадували її як замкнуту, але щиру і добру дівчину. Морін писала вірші, завжди носила з собою блокнот. У підлітковому віці вона стала мамою. Попри труднощі, здобувала освіту і працювала де-небудь, мріяла про стабільне майбутнє для себе та доньки. Останній раз її бачили в Нью-Йорку. Вона заселилася в готель і зателефонувала подрузі. Це був її останній відомий контакт. Пошуки тривали кілька років, аж поки з'явилися новини, які дали змогу зупинити її історію. Меліса народилася в 1985 році, Баффало, штат Нью-Йорк. Вона була середньою з трьох сестер. Після розлучення батьків її мама самотужки виховувала дітей. Меліса завжди прагнула більшого. Вона мріяла про власний салон краси, хотіла стати незалежною. У 2007 році вона переїхала до Бронкса. Спочатку працювала в перукарні, поступово намагаючись зібрати кошти на відкриття власної справи. Частину доходу вона отримувала, надаючи приватні послуги, про які детально вела записи. Після зникнення Меліси її родина довго не отримувала відповідей. З часом з'явилися дивні дзвінки, які глибоко стурбували її близьких. Поліція почала розслідування, але справу довго не могли просунути вперед. Лише згодом з'явилася інформація, яка допомогла встановити долю Меліси. Меган, родом зі штату Мен, жила в Скарборо з донькою та мамою. Незважаючи на життєві виклики, вона залишалася життєрадісною, щирою та мрійливою. Її захоплення – мода, танці та фотографії. Вона мріяла про модельну кар'єру. У 19 років вона стала мамою, сама забезпечувала дитину, працювала офіціанткою. З часом на її шляху з'явилася людина, яка вплинула на її рішення шукати швидкий заробіток у великих містах. У червні 2010 року вона вирушила в Лос-Анджелес. Камери зафіксували її востаннє біля готелю. Відтоді зв'язок обірвався. Її донька залишається з бабусею. Через півроку з'явилися трагічні новини. Четверта жертва – це Ембер Костелло. Ембер народилася в Південній Кароліні. З дитинства мала проблеми зі здоров'ям і непрості сімейні обставини. У підлітковому віці вона залишала рідний дім у пошуках нового життя, але зіштовхнулася із проблемами та вуличним життям. Попри складний шлях, Ембер не здавалася. У Нью-Йорку вона знайшла спільноту підтримки, відвідувала групи допомоги, працювала у благодійному фонді. Її згадують як добру і щиру людину, яка завжди носила із собою Біблію та вірила в другий шанс. Одного вечора, у вересні 2010 року, вона вийшла з дому і більше не повернулася. Її друзі довго шукали відповіді.
Лише згодом її ім'я з'явилося серед інших у справі, що об'єднала долі кількох жінок. Ці жінки не просто рядки у поліцейських звітах, вони були доньками, матерями, подругами. Вони жили, любили, боролися. Їхні історії – це не лише про втрату, а й про пам'ять, бо кожне ім'я – це цілий світ, який не можна забути. Після виявлення так званої четвірки Гілго стало зрозуміло, це не ізольований випадок. Це масштабна кримінальна справа. Поліція починає розслідування узбережжя Лонг-Айленду. Задіяно кінологів, авіацію та техніку для надземного сканування. Район вздовж Оушен Парквей стає центром одного з найбільших розслідувань у штаті. Пошуки тривали кілька місяців і дали неочікуваний результат. Було знайдено ще кілька жертв. Серед них і люди з нестандартною зовнішністю. Деякі знахідки були розташовані поблизу, інші за декілька миль один від одного. Деталі вказували на продуманий спосіб приховування слідів. Частина жертв була загорнута в матеріал для транспортування або зберігання. В деяких випадках ідентифікація тривала роками через обмежену кількість даних. Створюється спеціальна група аналітиків. Починається порівняння даних із телефонних веж, цифрових платформ, історій переміщень. Профайлери формують психологічний портрет. Це чоловік середнього віку з технічними знаннями і навичками уникати спостереження. Ймовірно, знайомий із процедурою розслідувань або працював у суміжних галузях. Тим часом родини об'єднуються. Вони організовують марші пам'яті, створюють онлайн-ініціативи. Громадськість активно починає вимагати прогресу в розслідуванні. Після довгих років перший прорив. Завдяки сучасним технологіям слідство нарешті отримує напрямок для дій. Іноді правда приходить не одразу, але вона завжди знаходить шлях. Минуло понад 10 років. Справу Гілго Біч неодноразово переглядали, створювали нові теорії, але вона залишалася глухим кутом аж до 2022 року. Тоді окружна прокуратура ініціювала створення міжвідомчої слідчої групи, яка об'єднала представників поліції, аналітиків та профайлерів. Їхньою метою було одне – знайти відповідь на питання, яке мучило родини жертв майже півтора десятка років. Поштовхом став, на перший погляд, непримітний елемент – номер телефону. Саме в ньому у 2009 році сестрі Меліси Бартолемі надходили загадкові дзвінки. Тоді дзвінки вдалося зафіксувати, але не простежити. Але у 2020 році все змінилося. Нові технології дозволили відновити рух сигналів у часі. Телефон, з якого дзвонили, часто з'являвся в одному районі. Це збігалося з раніше сформованим портретом підозрюваного. Чоловік середнього віку з технічними навичками, обережний, знайомий з місцевістю.
У фокусі опинився Рекс Хойерман, архітектор з досвідом, засновник власної фірми. На перший погляд, звичайний чоловік, працює в центрі Нью-Йорка, має дружину і дітей, але деякі його звички викликали підозру. Сусіди згадували, що він рідко виходив із дому вдень, а підвал був щільно закритий і звукоізольований. У 2023 році за ним почали цілодобове спостереження. Важливу роль відіграла випадковість – коробка із-під піци, яку він викинув у загальний смітник. На ній залишилась ДНК, її порівняли з біологічним матеріалом, виявлений на одному з речових доказів зі справи Меган Вотерман. Збіг був 99,9%. Слідчі зіставили його дані пересування, мобільні сигнали, записи відеоспостереження. Хойерман неодноразово перебував поблизу місць зникнення у ключові дати. Крім того, він використовував телефон, зареєстрований на випадкове ім'я, для онлайн-листувань. Встановлено, що він шукав контакти на платформах, пов'язаних з приватними послугами. 13 липня 2023 року його було затримано. Обшуки у будинку й офісі виявили цілі системи. Серед знайденого списки й описи зовнішності контактів, дат, також побутові предмети, які могли б використовуватися для фіксації або контролю. Були також і цифрові носії, дані яких досі аналізують спеціалісти. У деяких файлах виявлено записи. Вони не містили прямих зізнань, але мали тривожний підтекст. Краще не повертатися, занадто багато питає, чекає занадто довго. Такі записи могли вказувати на шаблон поведінки або навіть на ритуал. Інтернет-активність Хойермана також насторожила слідчих. Він використовував VPN і браузер Tor, заходив у форуми, присвячені темам злочинності, судово-медичної експертизи та відстеження. У пошуковій історії точні координати, пов'язані зі зникненнями. Наразі йому висунули звинувачення у трьох випадках, але прокуратура не виключає, що справжня кількість постраждалих більша, тим паче, що подія тягнулася щонайменше з 2007 року. Це не кінець, це лише початок нової історії. Головне питання залишається відкритим: чи був він один, скільки імен залишається невідомими, і чи може подібне трапитися знову, коли зловмисник ховається під маскою звичайності. Арешт Рекса Хойермана став історичним моментом.
Але це не кінець історії. Попередні слухання почались у серпні 2023 року. Судді представили обвинувачення за трьома епізодами з перспективою додавання нових жертв. Прокурори подали понад 300 доказів від ДНК до цифрових слідів. Серед них мобільні дані, аналіз голосу дзвінків до родичів, а також порівняльна поведінка під час онлайн-пошуків. Суд має розпочатися не раніше кінця 2024 року. Хойерман перебуває під вартою без права на заставу. Його адвокати заявляють, що він звичайна людина, яку втягнули у суспільну істерію. Преса розділена. Одні звинувачують поліцію у затягуванні, інші – у надмірній м'якості. Але родичі жертв мають іншу думку. Паралельно триває ще один фронт боротьби – ідентифікація решти жертв. У справі Гілго досі залишається кілька невпізнаних тіл. Деякі з них датуються ще в 1996 році. У кількох випадках останки розділені на різні частини, які були знайдені через 7-10 років у зовсім інших районах. Це тільки підживлює підозру, що Хойерман діяв не один. Але головне питання залишається відкритим: як він так довго лишався невидимим? Чому роками не велися активні пошуки? Як суспільство дозволило, щоб десятки жертв лежали у пісках Лонг-Айленду? Рекс Хойерман – це не просто злочинець, це симптом, симптом байдужості, нерівності й сліпості системи. Це історія про те, як роками можна не бачити тих, кого не вважаєш цінним. Але сьогодні, завдяки зусиллям активістів, родині та слідчим, правда вийшла із тіні і, можливо, вперше назавжди. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Поділіться своїми думками в коментарях. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.